Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. Сьогодні я розповім про інфрачервоний зв'язок та покажу один з методів програмування декодера на мікроконтролері S T M тридцять два для інфрачервоного пульта дистанційного керування з висвітленням отриманого коду на екрані терміналу. Інфрачервоне випромінювання займає область діапазону приблизно від сімсот п'ятдесяти нанометрів, що близько до діапазону видимого світла, але за частотою нижче його. Інфрачервоне світло не побачити оком, але його можна побачити за допомогою відео або фотокамери. Навкруги дуже багато джерел інфрачервоного світла. Це сонце, лампи, свічки, прилади опалення та інше. Інфрачервоне випромінювання, як і видиме світло, поширюється по прямій, тобто не огинає предмети, не проходить через непрозорі об'єкти, але тією чи іншою мірою від них відбивається. Інтенсивність випромінювання знижується з відстанню. В електронних пристроях використовуються як джерела інфрачервоних променів інфрачервоні світлодіоди, вбудовані в пульти дистанційного керування. Для прийому інфрачервоних променів використовуються датчики-приймачі. Це фотодіоди з підсилювачами та фільтрами від звичайного сонячного світла. Пульт інфрачервоного керування при натисканні кнопки випромінює кодову посилку, а приймач, встановлений у керованому пристрою, приймає її та виконує необхідні дії. Щоб відокремити потрібний сигнал від перешкод, пульт формує інфрачервоне випромінювання імпульсом з певною частотою. Зазвичай це тридцять шість або тридцять вісім кілогерц. Ця частота називається несучою. Приймач інфрачервоного випромінювання оснащений смуговим фільтром, пропускає випромінювання тільки на несучій частоті і налаштований ігнорувати все інше. Самі по собі імпульси несучої частоти не несуть ніякої корисної інформації. Для передачі даних необхідна модуляція несучої частоти. Імпульси на несучій частоті відправляються з пульта пакетом, між якими вставляються паузи. Кодування інформації виконується тривалістю цих пакетів або пауз. Таким чином можна надсилати від передавача на приймач бінарний цифровий код, а вже бінарним кодом кодувати будь-яку іншу інформацію. Демодуляція корисного сигналу полягає в тому, щоб з кожного отриманого датчиком пакета імпульсів на несучій частоті сформувати один імпульс, рівний за тривалістю всьому пакету, а у величині тривалості цих імпульсів і пауз між ними, і закодована інформація, що передається. Мікроконтролер вимірює тривалість імпульсів і пауз, чим робить розкодування сигналів, що приймаються, і за отриманим кодом виконує необхідні дії. Слід зазначити, що в інфрачервоних пультах дистанційного керування побутовою електронікою сигнали натискання кнопок кодуються за правилами, які називаються протоколами.
Протоколами суворо регламентується тривалість, кількість імпульсів і пауз та їхній порядок слідування і їх функціональне призначення. Таким чином, для дешифрування інформації, відправленої з пульта і прийнятої приймачем, важливо визначити протокол, що використовується. Тепер перейдемо до практики. Для початку маємо пульт, але невідомий протокол його зв'язку. Щоб з'ясувати, який протокол використовувався цим пультом, підключаємо датчик-приймач інфрачервоного випромінювання моделі V S вісімнадцять тридцять вісім B до логічного аналізатора за наступною схемою. Датчик V S вісімнадцять тридцять вісім B розрахований на прийом несучої частоти тридцять вісім кілогерц. До виводу Out датчика приєднаний вивід першого каналу логічного аналізатора. Схема зібрана на макетній платі, що ви бачите на екрані. Запускаємо на комп'ютері програму логічного аналізатора. Направляємо пульт дистанційного керування на датчик та швидко натискаємо та відпускаємо першу кнопку на пульті. Бачимо на екрані діаграму отриманого сигналу. Тут, при відсутності сигналу, приймач має на виході високий рівень. При натисканні кнопки пульту спочатку з'являється імпульс низького рівня довжиною близько дев'яти мілісекунд, а за ним пауза довжиною близько чотирьох з половиною мілісекунди. Потім йдуть вісім одинакових імпульсів з однаковими паузами, всі довжиною близько нуль цілих п'ятдесят шість сотих мілісекунди кожний. Далі йдуть вісім одинакових імпульсів довжиною близько нуль цілих п'ятдесят шість сотих мілісекунди з одинаковими паузами, які мають довжину близько одна ціла шість десятих мілісекунди. І далі йдуть шістнадцять імпульсів як з короткими, так і з довгими паузами. Провівши пошук в мережі, я виявив, що найбільш відповідає цим параметрам протокол з назвою N E C. В цьому протоколі прийнято, що за двійковий нуль кодується послідовність імпульс з короткою паузою з загальною тривалістю одна ціла дванадцять сотих мілісекунди, а двійкова одиниця кодується наступною послідовністю імпульс та довга пауза це загальною тривалістю дві цілих двадцять п'ять сотих мілісекунди. Перший імпульс, що на дев'ять мілісекунд, називається преамбулою. Він є службовим і служить для ідентифікації самого протоколу. Наступні вісім імпульсів кодують адресу приймача, коли цих приймачів більше одного. Далі вісім імпульсів – це та сама адреса, але в інверсному кодуванні.
Наступні вісім імпульсів – це безпосередньо цифровий код команди. І останні вісім імпульсів – це та сама команда в інверсному вигляді. Інверсію адреси та команди ввели для перевірки цілісності, тобто валідності прийнятих даних. Тепер, знаючи протокол, що використовує пульт, можемо зібрати на макетній платі демодулятор інфрачервоних сигналів за наступною схемою. Тут вивід датчика з'єднаний з виводом P A вісім мікроконтролера, а до виводу P A дев'ять підключений термінал через перетворювач U A R T U S B. Використовуємо мікроконтролер S T M тридцять два F чотириста один C C U шість на налагоджувальній платі, яку ви бачите на екрані. Порядок дій наступний. Підключаємо програматор до налагоджувальної плати. Запускаємо програму S T M тридцять два CubeIDE та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Вводимо ім'я проекту, наприклад, Infrared, та натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням шістнадцять мегагерц. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. Далі на вкладці Categories відкриваємо розділ Timers. Вибираємо Time один на панелі Time один Mode and Configuration у розділі Mode у рядку Clock Source треба вибрати Internal Clock. Цим вмикається таймер один та встановлюється використання внутрішнього тактового сигналу. В рядку Combined Channels у випадаючому списку виберемо P W M Input on C H один. Цей режим використовується для вимірювання довжини періоду імпульсів, тобто довжини самого імпульсу плюс довжина наступної паузи. В розділі Configuration на вкладці Parameter Setting вводимо значення параметру Prescaler, вводимо п'ятнадцять, нажимаємо клавішу Enter. Цим ми встановили частоту тактування таймера в один мегагерц з періодом в одну мікросекунду.
Параметр Counter Period заставляємо шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. Інші параметри таймера заставляємо за замовчуванням. Переходимо на вкладку N V I C Settings, в рядку Time один, Capture, Compare, Interrupt увімкнемо переривання. На вкладці Categories відкриваємо розділ Connectivity. Вибираємо U S A R T один. На панелі U S A R T один Mode and Configuration у розділі Mode в рядку Mode треба вибрати Asynchronous. Швидкість з'єднання за замовчуванням становить сто п'ятнадцять тисяч двісті біт в секунду. Натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. Цей код після строчки коментаря User Code Begin Includes вносимо наступний. Цим до проекту підключаються бібліотеки, що використовуються в подальшому коді. Після строчки коментаря User Code Begin P V вводимо. Цим вводяться масив символів з ім'ям buff, масив з ім'ям I R Signal, що складається з тридцяти двох шістнадцятибітних елементів і чотири змінних, що використовуються в подальшому коді. Далі, після коментаря User Code Begin два вводимо наступний код. Тут в першому рядку вмикається таймер один в режимі захвату сигналу по каналу один з генерацією переривання. В другому рядку вмикається таймер один в режимі захвату сигналу по каналу два, але без генерації переривання. Знайдемо коментар User Code Begin чотири і після нього вводимо наступний код. Це функція є обробником переривань, що запускається таймера Time один при захопленні сигналів. В першому рядку тіла цієї функції умовний оператор if перевіряє, чи дійсно переривання надійшло від таймера один. Якщо це твердження дійсне, змінній сигнал присвоюється значення, що дорівнює виміряному періоду імпульсу. Тут слід нагадати, що згідно з протоколом N E C, довжина імпульсу разом з наступною паузою, адреси та команди для логічного нуля становить одна ціла дванадцять мілісекунди або тисяча сто двадцять мікросекунд. Для логічної одиниці ця довжина становить дві цілих двадцять п'ять сотих мілісекунди або дві тисячі двісті п'ятдесят мікросекунд. Так як період імпульсу вимірюється в тактах мікроконтролера, а при частоті один мегагерц довжина такту становить одну мікросекунду.
В наступній строчці умовний оператор if перевіряє, чи поточне значення періоду імпульсу більше, ніж три тисячі мікросекунд. Так як в отриманому сигналі періоду імпульсів, адреси та команд менше, ніж три тисячі, то ніякої дії не відбувається. Тут лише змінній n присвоюється значення нуль. Якщо виміряне значення періоду становить менше три тисячі, то відбувається наступне. Елементу масива I R signal з індексом n присвоюється поточне значення змінної сигнал. Далі змінна n збільшується на одиницю. В наступній строчці перевіряється, чи поточне значення змінної n дорівнює тридцяти двом, тобто чи масив I R signal повністю заповнений всіми виміряними значеннями періодів імпульсів отриманої посилки. Якщо змінна n не досягла значення тридцять два, при наступному перериванні до масиву вноситься наступне значення виміряного періоду сигналу. Якщо масив повністю заповнений, програма переходить в цикл for, в тілі якого в першій строчці зі змінною value в двійковому форматі проводимо операцію логічного зсуву на один розряд вліво і отримане число присвоюємо змінній value. У другій строчці циклу for виконується перевірка, чи поточний елемент масиву I R signal більше, ніж дві тисячі. Якщо це вірно, то в змінній value в двійковому форматі в молодшому розряді нуль замінюється на одиницю. Якщо елемент масиву менший за дві тисячі, то в молодшому розряді змінної value залишається нуль. Таким чином, після виходу з циклу ми отримуємо двійкове число, в якому розташування одиниць та нулів в розрядах відповідає значенню елементів масива I R signal, що в свою чергу відповідає виміряним значенням періодів імпульсу прийнятої посилки інфрачервоного сигналу. Тут слід зазначити, що в циклі for я перевіряю тільки значення періодів імпульсів переданої команди, як прямої, так і інверсної, і не беру до уваги імпульсів адреси. Тому індекс циклу змінюється від шістнадцяти до тридцяти одного, а не від нуля. В наступних трьох строчках відбувається перевірка валідності значень прямої та інверсної команди. Якщо перевірка успішна, значення отриманого коду відправляється по зв'язку U A R T з мікроконтролера на екран термінала комп'ютера. Наостанок індекс масиву обнулюється, і програма готова обробляти нову посилку сигналів інфрачервоного зв'язку. Далі запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер.
Дивимося на екран терміналу. Бачимо, при натисканні на різні кнопки пульта друкуються різні числа в десятковому форматі. Це і є кодовані коди кнопок цього пульта. Тепер я покажу зразок їх використання. Давайте послідовно натиснемо на кнопки з командами один, два, три і чотири. Отримали чотири числа, коди натиснутих кнопок. Тепер в схему внесемо наступні зміни. Додамо чотири червоних світлодіода, що підключені до виводів P A нуль, P A один, P A два та P A три мікроконтролера, як на вказаній схемі. Переходимо на вкладку зі схеми виводів мікроконтролера. На схематичному зображенні мікроконтролера підводимо курсор до виводу P A нуль, натискаємо ліву кнопку миші, вибираємо режим роботи G P I O Output. Далі вибираємо для виводу P A один G P I O Output, для P A два G P I O Output та для P A три також G P I O Output. Далі треба налаштувати роботу задіяних виводів. Відкриваємо вкладку System Core, вибираємо пункт меню G P I O, вкладка G P I O, вибираємо строку з піна P A нуль, в полі G P I O Output Level встановлюємо початковий рівень виводу високий High. Аналогічно в строчці P A один вибираємо High, в строчці P A два High, в строчці P A три High. Після цього натиснемо на кнопку «Згенерувати код». На вкладці Main C в коді програми знаходимо безкінечний цикл while. Та після розкритої фігурної дужки вводимо наступний код. В цьому коді послідовно розташовані чотири умовні оператори if, які перевіряють, чи поточне значення змінної code дорівнює одному із чисел. дванадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять відповідає натисненню на пульті кнопки один. шість тисяч триста сімдесят п'ять відповідає натисненню на пульті кнопки два. тридцять одна тисяча триста шістдесят п'ять відповідає натисненню на пульті кнопки три. І чотири тисячі триста тридцять п'ять відповідає натисненню на пульті кнопки чотири.
Якщо одне із значень співпадає, то вмикається миготіння із періодом п'ятсот мілісекунд одного з червоних світлодіодів на макетній платі. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Дивимося на макетну плату. Бачимо, при натисканні на кнопки пульту з номерами від одиниці до чотирьох також відповідно вмикається миготіння світлодіодів. Таким чином, дана програма декодування інфрачервоних сигналів працює без помилок. На базі цього декодера можна зробити і більш складні проекти дистанційного керування. А на цьому дозвольте закінчити це відео. Дякую вам всім за увагу. До побачення.